Має бути каналізація, але я піднімав, не бачив. Вентканал. Тут наша така велика зона кухні, вітальня. Камін. Вентканал. На рукав, скоріше всього, тут кухня. Ну, бо вентканали під вільну поверхню. Тут можна умивальничок біля вікна, буде гарно. Зона вітальні, ну, зона тераси. Тераса у нас накрита. Ось така у нас тераска. Кабінет. Ну, або ще роблять гостьову. Також вихід, щоб можна було з каміну тепло йти. Вихід на повітря. Трішки там появилося своє життя на об'єкті.